Там летить чувак, і в якому на 100! Є! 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 Але я вже чуть-чуть забула як. Я вже Є! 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 Всім привіт, друзі! Ви на каналі Yana_ ZT. Сьогодні я граю в Roblox. Ігра стрілялки. Треба людей. Так. На 100! Прямо! На 100! Ой, блін, впав. Він впав. Блін. Он там летить чувак. Є, а ми його вбили. Ой, то есть я. Це чувак. Ой, нас вбили. На жаль. Прыжок униз. Та не треба брати. Його зразу два чувака. <laughs> Я вчора як сама грала. Зараз мене як вб'є. Да. Блін, ні, вбив, на жаль. Як так може бути, що він мене вбиває 100-й раз? Прыжок. Так, напевно, потрібно було поміняти зброю на восьмерку. О, тут нова зброя. О, блін. Ой. Отой чувак якийсь ненормальний. Він якийсь гравець. Зараз зверху бабах! І зараз опять. Так, там хтось є? Не видно? О, звідти я бачу, літає, он якась дівка стоїть. Є, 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 є! Он летить зараз. Не попали. Ой, не попала. О, блін, він забрав зброю.
<laughs> На що він взяв цю штуку? На стелс! Он летить. Він не вбиває. Він стріляє куди-небудь. Треба мені мати. Може, в нього восьмерку стрільнуть мені? Алло. А ні, вже немає. Зараз восьмерку ми його як бахнемо, у нього кров. Вон там. Зараз бабах. Так, треба забрати. На 100! Да. Ні, не вбили. Два. Блін. Ну, ми ігрохуй, походу, теж вбили. Я не бачу. Та чому ми, я кажу? Я! Якщо я случайно скажу ми, то вибачте, це я. Блін. Є! Он. Є! Он там ходить, будинок построїло. Так, в нього можна бабахнути восьмеркою. О боже! Але цього чувака невозможно бити. А може, ні, невозможно. Зараз ти. Є! Є! Той тупори. Я так граю. Ой. Ой. Ой, реально, ой. Як так може бути, що мене вбивають? Ви писали в коментарях, чому в мене хлопчачий скін. О, опять вбила! Є! І опять! У мене хлопчачий скін. То, що в мене він так попався на комп'ютері, а як поміняти, я толку не знаю. Я щось там собі трошечки поміняла і все. Є, опять!
Я сказала, бо ви питали, що в мене хлопчачий. Я вам показала. Є! Є! А ні, не є. Є. Його можна було восьмеркою. Так. Ого! Є! О, Боже. Так, все бомба. Ось летить. Раз, є! На 100. Два, є. А ні, чи не є? Ні, не є. Є? Да, є! Є! Додому не дійшов ще. О, Боже. Є! Там ще один чувак там паситься, як бджола. Ой. Ой. Чого? Мене вбивають люди. Є! Уху! А ну-ка, треба отуда подивитися вже. Ура! Вау, вау. Так, може, треба поміняти на восьмерку або на сімерку. О, Боже. Ого! Ого, він хоче тими штуками строїть прямо до гори. Не попав. Ла. Є! Ну, там я бачила. Там попав. Я. Бо я граю і бачу. Падає. Два. Що це Роблокс? Я вже професіонал. І мені дуже подобається.
Надо клас. Ну, тут не дуже легко. Не буде, але все добре. Я навчуся. Він погано. Ого-го-го, як гарно. Людина робить палки, але я не знаю, як. Не стріляй мене, чувак. Він пробує мене в як узіком. Але вбив мене узіком. Бом. Узік як зелений змій. Зеленим змієм. Так. Значить, мені брати. О, клас. Грати. Да. Багато людей там дев'ятками. Так. Опять вбив. Так, зараз ми далі будемо продовжувати грати в Roblox. Так, треба взяти зброю. Так, де, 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 де. Он чувак летить. Так, треба його вбити. Так. Ой, але нас вбила. Ах ти, ай, чувак. А зараз ми тебе вб'ємо і тобі буде абаюда. Так, чувак, ти де? Я тепер навчила строїти цими, як його? Ці доски. Але я вже чуть-чуть забула як. Треба нажати букву Й і все. І можна строїти. Є! Вбила два чувака. Один я вже не бачу. Один, один. Там чувак іде. <laughs> Хоче летіти. Але він впав.
Так, кому сподобалась ця гра, як я граю в Roblox. Ура! І як я стріляю в людей. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях. Я можу додати вас в друзі, і ми будемо разом грати. Всім bye-bye! Є! Он. Є! Все, всім пока. Так, кому сподобалось це відео, як я граю в Roblox і вбиваю людей, ставте лайки і підписуйтесь.